Вчора дощ ішов, погода була погана. А сьогодні подивіться, яке гарне небо. Чисто сонце, тепленько. Вчора города полола, покажу вам, що ми зробили на городі.
Всім доброго мирного дня. Я вас всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Квочка встала. Всі ходять, всі бігають. Качечки. Отакі пташечки. Де? Пампухи. О, такі вже великі. Водичка, все. Мої кролики. Мої красунчики. Мене окроли. Отут є. Цієї красуні. Вирвалася вся лиса стала. Тут є. Отакі красопети. Що то ви відкриті? Магазинки, куди б здесь? Вже великі тут. Отакі красопети. Тут у мене малючки. Отакі. Одного цього білого підкинула зверху. Ну, такі маленькі. Ця кроличка мене вигодовує всі. Маленькі. Боже, які манесіки. Отакі красунчики. Отут мої малючки. Мої красунчики зараз принесу вам. Масенькі. Отут ці.
Ця окролилась, першокролка, ну вона недобре окролилась. Вони пропали всі в неї. Отут красунчики. Ці клітці, мабуть, саме прохладніше. А що ти тут робиш? А що ти тут робиш? Лізуть в кормушку зверху. Все, у хати є. Води зарядам. Ухастики. Отакі в мене тут красопети. Та мама в нас злая. О, тут є такі мазики. Отакі біленькі є. Луха нарвала пуху, все себе вирвала. Така мамуля.